Привіт! Сьогодні поговоримо про баре. Чому тобі так складно даються акорди з баре, і як, докладаючи мінімум зусиль, ти можеш найшвидше освоїти цей прийом. Пс, не забувай тиснути вподобайку. Баре – це прийом гри на гітарі, коли наш вказівний палець затискає всі шість струн на одному ладі. Баре є мале та велике. Коли ми затискаємо меншість струн, дві або три струни, це мале баре. Коли ми затискаємо більшість струн, п'ять або шість, це велике баре. І в більшості випадків з'являються труднощі з баре, коли ти хочеш вивчити якусь пісню, і навіть якщо ти знаєш багато простих акордів, коли з'являється акорд з баре, ух, це стає проблемка, тому що ти такий... І знаєш, це цілком нормально, тому що акорди з баре – це та перепона, з якою стикається кожен, коли починає грати на гітарі. У чому ж причина? Чому тобі так складно вони даються? Коли ти починаєш вчитися грати баре, твій вказівний палець він не натренований, і на те, щоб затиснути одне лише баре, ти витрачаєш дуже багато сил. А коли ти намагаєшся зразу затиснути складний акорд, до прикладу як акорд F, ти затискаєш і баре, і конструкцію акорду, тому тобі так складно. Також зверни увагу на те, що ти використовуєш мізинець, який ти не використовуєш, коли граєш прості акорди, тому йому також потрібен час, щоб звикнути до цієї складної конструкції. Отож, як ти можеш найшвидше освоїти прийом баре? Спершу ти маєш натренувати свій вказівний палець, після чого ти будеш грати будь-який акорд з баре. А коли ти намагаєшся затиснути зразу складний акорд, звісно, в тебе нічого не вийде. Тому потрібно йти від простішого до складного, так ти вивчиш баре набагато швидше. Отож, як ми будемо тренувати наш вказівний палець? Будемо почергово затискати від двох до шести струн. Але перед тим, як виконувати вправу, давай з тобою розберемо деякі технічні моменти, тому що баре насамперед це технічний прийом, і неважливо, наскільки сильно ти затискаєш акорд, а важливо, як технічно ти його виконуєш. Коли ти затискаєш баре, намагайся свій палець ставити чим ближче до поріжка, зразу перед початком наступного ладу. Тоді ти зможеш заощадити багато сил. Другий момент. Коли ти затискаєш баре, намагайся свій палець трішки похилити на бік. Затискай баре ось цією частинкою пальця. Адже тут наша шкіра трішки жорсткіша і тобі буде набагато простіше. Третій момент – це постановка нашої лівої руки та положення великого пальця. Розслаб свою ліву руку. Дивись, всі твої пальці направлені донизу. А тепер уяви, що у твоїй руці м'ячик. Візьми його. Саме ось такою рукою потрібно затискати все на грифі. І твій великий палець має бути на серединці грифу. Тобто тобі не потрібно вигинати свою руку, щоб затиснути баре. Ти розслабляєш руку, уявляєш м'ячик, середній палець ставиш на серединку грифу, і коли тобі потрібно буде заграти баре, ти просто випрямиш свій вказівний палець. Старайся не допускати таких помилок, коли твій великий палець він зверху або ж він збоку, і ти затискаєш гриф ось так.
Це недобре, тому що коли ти вже навчишся грати баре в такій постановці, тобі буде дуже важко перевчитися, і твоя рука буде дуже швидко втомлюватись. Тому що якщо ти затискаєш гриф ось так, ти витрачаєш дуже багато сил на те, щоб підтримувати таку постановку. В тебе затискається рука ось тут і буде боліти. Тому постарайся вивчити зразу спочатку правильно. А тепер виконуємо нашу вправу. Затискаємо дві струни, граємо і перевіряємо кожен звук. Тепер три струни. Окей. Ой, щось не звучить. Перевіряємо, що ж не так. Ага, наш палець має бути біля поріжка. Трішки хилимо на бік. Добре, далі. Доходимо до шести струн. А тепер в іншу сторону. п'ять струн. чотири і так далі. Тобто суть вправи, щоб твій палець звик до кожної позиції, коли ти затискаєш дві, три чи шість струн. Якщо відчуваєш, що твоя рука втомилася, відклади гітару. Це цілком нормально, що твоя рука втомлюється. І дуже важливо, щоб ти виконував цю вправу кожен день. Тому що це як тренувати м'язи. Якщо ти тренуєшся регулярно, в тебе є прогрес. Якщо ти тренуєшся коли схочеш, як попало, відповідно і прогресу не буде. А тепер для тих, хто виконує вправу, але ще не в змозі затиснути акорд з баре. Зверни увагу, коли ти затискаєш акорд з баре, на баре припадає всього-навсього дві або три струни. Наприклад, у акорді F на баре припадає тільки перші дві струни та шоста. А все інше ти затискаєш другим, третім та четвертим пальцем. Тому якщо ти затиснеш мале баре, затиснеш тільки дві струни, затиснеш другим, третім та четвертим, тобі буде готовий акорд. Але не грай шосту струну, яку не затиснув. Це набагато простіше, тому якщо тобі кортить заграти ту пісню, в якій є цей акорд, це буде просто. Надіюсь, це відео було тобі корисним. Пиши в коментарях, на яку тему ти б хотів бачити ще відео. Та якщо ти додивився до цього моменту, давай з тобою розберемо ще прикольну пісеньку з Тіктоку.